От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хибні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті нечесні, всі багаті наворовали, неможливо відкрити там бізнес, чи заробити нормально грошей і нікого там, перепрошую, не жахнуть, нічого не зробить. Що якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини, як мінімум продавця з клієнтом, як мінімум, і це всім має керувати там бізнесмен, який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі, якщо ти будеш йти по принципам, які ще раніше нав'язали, оці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш? От ми спеціально зробили в нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко.